Мене бісить, що я постійно чую, що Хмельницька область — це просто регіон без особливої цінності. Ось тобі 5 фактів, які доведуть, наскільки важливою є Хмельницька область. Одне з наймальовничіших місць України — Бакотська затока на Дністрі. Це унікальний природний і культурний комплекс з крутими краєвидами та стародавніми печерними монастирями. Хмельницька область є домівкою для Кам'янця-Подільського, одного з найдавніших міст України. Кам'янець-Подільська фортеця, зведена в 11-12 століттях, є однією з найкраще збережених середньо. У Хмельницькій області збереглися численні шляхетські маєтки, такі як палац Чарторийських у Летичеві та палац Сангушків у Ізяславі. Ці архітектурні пам'ятки є важливою частиною культурної спадщини регіону. Хмельницька область багата на мінеральні джерела, тому місто Сатанів відоме своїми цілющими водами, які сприяють лікуванню багатьох захворювань. У Хмельницькій області розташовано багато археологічних пам'яток, таких як трипільські поселення, які свідчать про